Дж. Гарріс. Казка про коня братчика Кролика. Якось після вечері хлопчик прибіг до дядечка Римуса, щоб послухати ще про братчика Кролика і його приятелів. Дядечко Римус був дуже веселий цього дня. Тільки-но Джоель прочинив двері, як почув пісеньку. Де ти, братчику кролику, сидиш на ганочку, куриш люльку, пускаєш дим кільцями. І хлопчик одразу згадав, як гнався за кроликом старий лис. Дядечку Римусе, поцікавився Джоель, а кролик геть утік, коли відклеївся від опудальця? Що ти, друже, навіщо ж йому було геть тікати? Щоб братчик кролик і раптом накивав п'ятами? Звичайно ж, він посидів вдома, поки не вишкріб із хутра смолу, день другий посидів і знову за своє. Скаче то тут, то там, наче нічого не сталося. Всі сусіди кепкують із кролика. Ну ж бо, братчику кролику, розкажи но, що там сталося у тебе зі смоляним опудальцем. І так йому це допекло, ось зайшов він якось провідати свою сусідку матінку Мідоу з доньками. А дівчатка як почали насміхатися з нього, як почали кепкувати, братчик кролик сидів спокійно, ніби не дочуває. А хто це матінка Мідоус? Поцікавився хлопчик. Не перебивай, друже. Просто в казці так говориться. Матінка Мідоус з доньками, а більше я нічого не знаю. Слухав, слухав кролик, як вони потішаються та кіпкують з нього. Потім поклав ногу на ногу, підморгнув дівчаткам та й каже. Милі ви мої, та ж братчик лис у мого татуся тридцять років був за їздового коня. Може, і більше, але тридцять то напевно. Так він сказав, встав, вклонився і пішов геть повільно та поважно. Тільки-но згадав він про опудлице, як матінка Мідоус тут же й сказала, що їй кролик розповів. Ось як, сказав старий лис, гаразд, я примушу братчика кролика прожувати і виплюнути ці слова на цьому самому місці. З тим і пішов. Вибрався на битий шлях, струсив росу із хвоста та й попрямував до будиночка кролика.
Але кролик вже чекав на нього, і двері були міцно замкнені. Старий лис постукав. Ніхто не відгукнувся. Знову постукав, знову нікого. Тоді він постукав гучніше, тук-тук. Тут кролик відгукнувся слабким голосочком. Це ти, братчику лисе, будь ласка, збігай за лікарем. З'їв я вранці квасолі, й так мені стало кепсько. Прошу тебе, братчику лисе, біжи хутчіше. А я за тобою, братчику кролику, відповідає лис, нині у матінки Мідоус свято буде, я обіцяв тебе привезти. Куди мені? Зітхає кролик, і я й встати не здужую. Тож тут ти далечко, відповідає братчик лис. Заслаб я, не дійду. Ну, то я понесу тебе. Як, братчику лисе? Ну, на руках, братчику кролику. А якщо я впаду? Не впадеш. Ну, гаразд, лише ти на спині мене повези, братчику лисе. Добре, братчику кролику, але сідла у мене немає, братчику лисе. Не біда, сідло я дістану, братчику кролику. Як же я сидітиму в сідлі без вуздечки? А я й вуздечку дістану. Тобі ще шори на очі потрібні, братчику лисе, а то ще злякаєшся дорогою. Я з сідла й вилечу. Гаразд, і шори на очі будуть, братчику кролику. Ну тоді й домовились, братчику лисе. Старий лис сказав, що довезе кролика майже до самісінької хати матінки Мідоус, а там йому доведеться злізти і йти пішки. Кролик дав згоду, і лис побіг за сідлом та вуздечкою. Звісно, кролик знав, що лису вірити не можна. От він і вирішив його перехитрувати. Тільки но встиг кролик хутро розчесати і вуса закрутити. Цирк! Повернувся лис із сідлом та вуздечкою, сумирний на вигляд, як поні в цирку. Підбіг до дверей, зупинився, лапою землю шкребе, гризе вуздечку, ну, чисто тобі кінь. Кролик сів у сідло, і вони рушили. Старому лису в шорах не видно, що позаду коїться, але раптом відчув, кролик підняв ногу. Що ти там робиш, братчику кролику? Штани поправляю, братчику лисе. А тим часом кролик прив'язав шпори. Як під'їхали вони близько до хатини матінки Мідоус, де кролику треба було вже самому йти, почав лис зупинятися.
Тут кролик як штрикне його шпором в боки. І погнав, і погнав. Під'їхали вони до будинку, матінка Мідоуз з усіма доньками сиділа на ганку. Братчик кролик проскакав повз них, під'їхав до конов'язі, прив'язав лиса, а потім зайшов у дім. Потиснув руки дівчаткам всім і каже: хіба ж я не розповідав вам, що братчик лис ще мого татуся катав? Він вже трохи не такий пруткий, але я за місяць другий поверну йому форму. Тут братик кролик посміхнувся дівчаткам, дівчатка в регіт, а матінка Мідоуз все нахвалює коня братчика лиса. І це все, дядечку Римусе, поцікавився хлопчик. Все, ну, все, досить, а то буде забагато полотна на пару штанів, відповів приказкою старий. Казку читав Максим Максименко.